Всім привіт! Мене звати Дмитро Сакалюк, і я є представником громадської організації, яка займається екологією та енергетикою. Сьогодні я вам хочу презентувати новий для України проект «Зелена зупинка». Що таке зелена зупинка? Для когось це зупинка громадського транспорту, стіни якої пофарбоване зелене. Проте для нас, для команди волонтерів, які вечорами працюють над цим проектом, це щось зовсім інше. І я хочу розповісти, що саме. Це зупинка, на даху якої ростуть зелені рослини, на даху якої стоїть сонячна панель для виробництва електроенергії. Кожен бажаючий зможе прийти на зупинку і зарядити свій гаджет від сонячної енергії. Чому саме так? Ми хочемо показати всім, що відновлювана енергетика – це не щось нове, це не космос, це можна використовувати вчора. Волонтери працюють кожен день. Є архітектори, є будівельники, є ландшафтні дизайнери, є екологи. Ми маємо частково кошти на її будівництво. Нам безкоштовно дарують сонячну панель, нам безкоштовно дарують ліхтарі, нам навіть дають частину коштів. Проте ми хочемо спільно з вами побудувати цю зупинку, щоб кожен з вас, прийшовши до неї, міг сказати: я вклав сюди частинку своїх маленьких коштів. Тому кожного з вас, так, кожного саме з вас я запрошую до нашого проекту. Підтримайте нас, давайте зробимо наше місто зеленим. Зелена зупинка для кожного – це різне поняття. Комусь це зупинка з по-, з пофарбованими, блін.